Вітаю вас в своєму новому відео. А я сьогодні вирішила заварити собі кави в термос, сісти на велосипед і проїхатись в найближче село. Місце дуже гарне на березі Дніпра. Я туди взагалі дуже часто раніше їздила, ну зараз якось дуже рідко, можна сказати, їжджу зазвичай ближче. Ну, сьогодні покажу вам ці місця. Ну от, ми на місці. Зрозуміла, що забулася покласти з собою штатив, тому взяла свій кросівок, перевернула його підошвою догори, поставила на нього свій телефон і, ну, вже зараз, коли я озвучую це відео, я розумію, що горизонта там взагалі немає, він геть не горизонтальний. Ну нічого, від цього, я думаю, взагалі пейзаж не псується. Ще хотілося б з вами поговорити, чи, можливо, мені щось напишете в коментарях про свій контент. Я знаю, що частина з вас стали підписниками через мої відео про кімнатні рослини, антуріуми, там, можливо, філодендрони чи якісь інші. Хтось через поробки типу декупажу, хтось через румтури, ремонти, когось зацікавила наша столітня хата. І в мене є потреба якось іще такі, ну, публікувати відео типу такого, як сьогодні, влогові, тобто про все потрошку, про мотивацію на прибирання, про якусь організацію простору, про якісь такі дрібнички, які, ну, я ж не буду знімати там відео на три хвилинки, да, про щось, не знаю що. А так оці по три хвилинки вони складаються в відео там, ну, близько двадцяти хвилин. Ну, настільки вам це буде цікаво, бо я особисто люблю дивитися такі відео, вони мене дуже надихають, і я зрозуміла, що з тих пір, як я почала у своїх, ну, в каналі, в каналах, на які я підписана, у дівчат, я, до речі, залишу в описі канали, які мені дуже подобаються, такі влогові дівчачі, про мотивацію, про звичайне життя, і вони мене дійсно мотивують, мені хочеться прямо прибирати, мені хочеться організовувати свій простір, і я думаю, можливо, я когось теж замотивую. Тобто я вирішила, що, мабуть, один раз в тиждень в мене буде таке влогове відео про все потрошку. І одне відео буде або про декупаж, або про ремонт, або про кімнатні рослини. Тобто я планую, що Ну, це будуть, ну, якщо все буде добре, два відео на тиждень, одне влогове, а друге якесь тематичне. Як ви вважаєте, як ви вам, вам було цікаво, мені, ну, пишіть в коментарях, <laughs> як ви бачите, як би вам було б добре.
Доброго вам раночку! Рада новій зустрічі з вами. Сьогодні мій день почнеться із того, що я закрию свої огірочки, які вже три дні поквасилися. І, ну, я впевнена, що у мене на каналі всі господарочки дуже досвідчені, вони знають, як закривати такі огірочки. Хотіла тільки додати один нюанс, який у мене спрацював. Раніше, коли я закривала квашені огірки, ну, тобто огірки, які спочатку три дні квасяться, а потім вони кип'ятиться розсіл і закручуються вони. Вони в мене не хотіли стояти. Тобто в мене погріба немає, <clears throat> а без погріба вони, я їх закривала, вони все одно бродили, там кришечка піддувалася. Ну, якщо їх поставити банку, наприклад, в холодильник, вона ставала нормальною. А так вони в мене не хотіли добре стояти. Ну, хоча ми все одно їх їли, і з, і з дутими кришками вони добрі. А минулого року я попробувала додати одну операцію. Тобто, після того, як вони вже вкисли, я їх спочатку заливаю окропом, щоб прогріти огірочки, потім цей окріп зливаю і потім роблю так, як по рецепту, заливаю їх кип'яченим розсолом. І після цього вони почали дуже добре стоять без погріба, без холодильника, просто на поличках. Так що, можливо, в когось теж були такі проблеми, то користуйтесь. І далі в мене з'явилися плани щодо перетворення цієї полички під мікрохвильовку. Вона була в кольорі ольха довгий час, вільха. Потім я її переклеїла самоклейкою під колір нашої кухні старої. І зараз я все-таки вирішила, що я хочу, щоб вона була біленька, ну, така, як у мене зараз мої меблі. І я думаю, що я її буду фарбувати. Але спочатку мені потрібно буде здерти з неї всю самоклейку. Ну, от десь мені вистачило п'ятнадцять хвилин, щоб у мене получився такий от моточок самоклейки, і Моя поличка в кольорі вільха. Перше, що я зроблю, це я тут познімаю залишки клею. Здається, видно, тому що я клеїла самоклейку, вона тут погано трималася на кромки, і я її всадила на клей. До речі, якщо у вас теж треба поклеїти кромочку десь самоклейкою, вона погано тримається, на клей чудово. Дракон, як здається, брала. І зараз я зашпаклюю оцю дірочку, і потім вже її буду знімати, ґрунтувати, і будемо її фарбувати. Ну от, пройшло ще хвилин п'ятнадцять, і я зашпаклювала цю кромочку. Шпаклювала звичайною акриловою шпаклівкою за допомогою такого мастихіна, або можна резиновим шпателем, які продаються в будь-якому будівельному магазині. Ну, чим придумаєте. І зараз я дам йому висохнути десь годинку чи дві, і потім уже буду шкурити. Так от я зняла поличку, пошкурила те, що я шпаклювала, витерла її ганчірочкою від пилу і зараз буду накладати перший шар фарби. Шар, фарбу я беру свою улюблену, це Тріора для вікон і дверей акрилова. Ну от, я так запрацювала, що, що забула навіть вам зняти. А тут ще один шар у мене, а тут я вже почала класти другий шар. Тільки згадала, що, мабуть, потрібно щось зняти. Тут я вже наклала три шари і буде трошки четвертого, бо там воно не зафарбувалося. А так, в принципі, вже майже гарно. Тут теж трошки шар, мабуть, добавлю. Знімаю вже на наступний ранок. Така в мене вийшла поличка. Я її навіть намагалася туди повісити. Ну, щось я трошки не докрутила. Ну, в принципі, мені подобається. Я думаю, це краще, ніж так, як вона була в якомусь такому незрозумілому кольорі. Вона тепер біленька, як і мої меблі.
Дочекавшись вечора, поки спала спека, я вирішила поприбирати на цих східцях, бо тут дуже вже вони позаростали бур'янами, лілейники повідцвітали і попадали, і під час злив нанесено було дуже багато піску з вулиці.
Ну і це ось результат вчорашнього прибирання біля східця. Ще треба повиносити.
Ці кубки. Ну от уже син поприбирав ці кучі і стало так трошки культурніше. Ще в мене є на сьогодні одна справа. Із сікатором мені потрібно обрізати тут виноград. У нас тут сушка для білизни. І тут уже майже немає куди вішатися. Тому,
До речі, цю сушилку зварив мій чоловік. Вона дуже зручна, бо на ній можна розмістити дуже багато білизни. Є в неї недолік, той, що вона з'єднана із опорою під виноград. Ну, з однієї сторони, це плюс, бо вона додає стійкості і опора міцно тримається, її там не вітром не хилитає, нічого такого. А з іншої сторони, мені як мінімум два рази за літо доводиться обрізати виноград, щоб він мені не заважав чіпляти білизну.
ну, все, в принципі, я впоралася. До речі, дуже дивно, що на деяких пагонах я побачила, що виноград зібрався повторно цвісти. Цікаво, у вас теж так? Бо я раніше такого не бачила. Ну і, власне, залишилось поприбирати ці кубки, і буде порядок. Можна прати і вішати. Красота.
Шухляди і полички в шафах – це взагалі моя біль, тому що я дуже не любила раніше все це складати, і в мене, ну, зазвичай кругом все гарно, аж те, що робиться там за е, дверцятами шаф і комодів, це знаю тільки я, і там, ну, дуже і дуже непривабливо. А це я надихнулася якимись прикладами дівчат, які викладають свої влоги. Це україномовний YouTube, я казала, що залишу посилання в описі. І вирішила, що ну, я ж теж так можу. Ну, саме перше, що мене мотивувало, це те, що ну, я знайти нічого не можу, я не знаю, які в мене речі є, яких немає, чого мені не вистачає. І тут я вирішила, що я таки зможу їх скласти.
Ну, в принципі, можна сказати, що в мене трошки вийшло його організувати усе. Тепер видно, що де лежить. Хай поки що буде так.
І ви знаєте, я настільки надихнулася тим результатом, який я побачила в своєму комоді, що я все-таки вирішила ще на запалі, так би мовити, навести порядки ще у кімнаті, у комоді моїх хлопців. Хоча зазвичай я принципово не складаю речі старшого сина, бо я, ну, думаю, що він сам має цим займатися. Ну, звісно, молодшого речі я періодично складаю. Але цього разу я вирішила скласти і у старшого сина речі, ну, таким чином показавши йому приклад, як може бути. І що це дуже зручно, коли ти бачиш, де що лежить. До речі, якщо вам цікаво, як повністю виглядає дитяча кімната, у мене на каналі є відео румтур, вітальня і дитяча кімната в списку відтворення румтур по нашій хатині.
Після того, як я закінчила складати в комодах, я вирішила полити свої кімнатні квіти і вийшла на вулицю, щоб в бочці біля веранди набрати дощової води. Те, що я побачила, <laughs> я була в шоці. Я одразу побігла по телефон, щоб зазняти. Це був величезний паук. Просто я таких ще ніколи не бачила, ну, принаймні, не в зоопарку, а у нас у дворі він десь три чи чотири сантиметри.
Це моя червона яблунька Red Royalty. І подивіться, яке диво. Ці вилізли новенькі листочки, і вона знову збирається цвісти. Перший раз я таке спостерігаю. Цікаво, у вас теж таке буває? Зараз серпень місяць, шістнадцяте серпня, і вона збирається, не збирається, вона цвіте. Хоча тут же поряд ось стиглі вже яблучка. Диво. А це моя катальпа, яка посаджена теж три роки тому. До речі, я таку теж ніколи не спостерігала, але вона теж цвіте. Все, дивіться, тут тільки збирається. Чи це дивний рік якийсь, чи це погода так. Цікаво, хтось в когось теж так. Ну, ще троянди цвітуть повторно, то то зрозуміло.
Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, воно вам було цікавим. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки і чекаю вас у наступних відео. До зустрічі!